Так, дивіться, деталі заказу оформлен десятого двадцять четвертого, бачите? Ось о, одна, друга. А ось о, воно вже в мене на столі, тобто на комп'ютері, бачите? Дивіться, відправлено дванадцятого, а получив я це діло вчора. Тобто, ви представляєте, з Китая в село швидше, як Укрпошта по Україні. Тобто вісім днів, неділя. За неділю прийшло з Китаю, і в мене ось воно вже на столі. Так, ну що, тепер переходимо до замірів. Да? Значить, дивіться, е, у мене на моєму участку, значить, ось о, отакі ось ось стоять. Ви їх всі бачили. Система працювала от з такими синенькими, да? І ще я виписував отакі, дивіться. Я їх провіряв, я там з- е, ділився, у мене ну, пакет ось о, сто штук я цей, ну, люди просили, я там кой-кому там з товаришів відправляв, ділився. Тобто такі. Значить, оце були куплені е, в агролавки, оці два екземпляри, цей і цей. Ось о, дивіться, я вам показую, що це куплено в агролавки. Цей заявлений е, синій, значить, дивіться, синій він заявлений, що діаметр розпилу в нього, в оцього синенького, ось, в оцього, заявлений три чотири при вол- при водовиливі три-чотири метра. Тобто це діаметр розпилу. Е, А при півтора атмосфери дев'яносто шість літрів виливає. От. Значить, а оцей ось заявлений жовтий, да? Жовте-жовте, ось дивіться, жовте, жовте. Він заявлений як при такій же самій, е, ну, тиску, при такому один і п'ять атмосфери, він виливає е, теж там дев'яносто шість і сім заявлено. Ну, розпил у нього діаметр, якщо він догори стоїть, то, тобто отак ось, ну, вверх, отак, то він виливає два і два, два і шість діаметр бере. А якщо він стоїть отак ось донизу, тобто вниз, отак, от, то він виливає два чотири, два і вісім бере, ну, діаметр. Значить, дивіться, це вже нас обманули, розвели, е, якби рекламний трюк, ход, не знаю, ніхто цього не провіряв і ніхто не цей. Ну, я удосужився, умудрився провірити. Значить, дивіться, розбирається воно все чітко. Е, тут оці самі, бачите, вони взаємозаміняємі, вони до любих підходять. Бачите, навіть до цих, що я виписав, е, до цих ось, ось, що мені прийшли, що я вам показував. Тобто вони заміняємі. Тут так само все воно розбирається, дивіться. Ось, о, крутнув, Ось о, і витягнув. Дивіться, бачите? Ось о, легко і просто. Ця теж розбирається, ось крут, просто витягується. Да? От давайте тепер поміряємо, які тут отвори у них. Значить, дивіться, перед вами лежить ось, о, так як я трошечки ми займалися ювелірними ділами і всім. Ось дивіться, п'ять, починає нуль вісім, нуль дев'ять, одиниця, один і один, один і два, один і три. Я зараз приближу. Воно должно бути. Так. Бачите, да? Написано воно один і три, один і два, один і один. Ну, тобто, починає ось перший нуль вісім і поїхали. Оце будемо провіряти зараз, що ж нам тут нарозказували. Тим більше, що <laughs> заявлено, що оцей жовтий, ну оцей ось жовтий, да, він більше води виливає. Тобто жовта-жовта, як оце було, отак от. Жовтий-жовтий, отакий. Ось. Він виливає більше води. Якщо при трьох атмосферах він виливає сто п'ятдесят літрів почти. Ну там сто сорок п'ять і вісім, сто сорок шість літрів виливає. От. Так що якось отак. А оцей, що синій був, ось, а цей сто двадцять шість. От давайте ми провіримо. Значить, що воно зараз нам покаже. Так, трошки я отак ось, щоб було видніше. Значить, беремо штангель. Так, беремо в нас, ну що, якщо тут, давайте, ну я то вже знаю, да? Давайте один і три, ось дивіться, один і три. Беру, ось написано один і три. Витягую сверло один і три, ну один і три міліметра. Так. Дивіться. один і три. Бачите, дивіться, сверло у губках штангель циркуля. Пробуємо. Ось сюди, в оцей отвір. Ось він. Дивіться. Бачите, випав, тобто великий. Ну, сильно замале це сверло, випадає. Ну, я знаю, коротше, беремо ось один і п'ять. Дивіться, беру один і п'ять. Якраз, бачите? Ну, отак. Воно і не шатається тут якраз. Значить, діаметр. Ну, ось, дивіться.
О. Ось. О. Дивіться, у губках, бачите? один і п'ять сверло. Якраз оце воно один і п'ять. Тому що один і шість вже не лізе. Ось один і шість. Калібруємо. Дивіться, один і шість, бачите, на цьому? один і шість сюди вже не йдуть. Дивіться, вже навіть і під силою не йде. Тобто отвір тут один і п'ять. Беремо тепер синеньку, дивіться. Так же само, один і п'ять, бачите? Ця один і шість вже не лізе, дивіться, не лізе його туди. Тобто отвор однаковий, що в цьому, що в цьому. Так що, то, що там заявили, знаєте, і що воно там ширше бризкає, ну, діаметр, і це, то все брехня. І водовилив у них абсолютно однаковий. Бо при однакових отворах воно не може виливати більше чи менше. Якщо отвори однакові один і п'ять, то воно й вилє. Якщо воно лє там дев'яносто, то буде що це лить дев'яносто, що це дев'яносто літрів. Отак от. Тепер саме головне, для чого я купив оці, дивіться. Оці виписав і оці виписав. І провіряємо, що заявлено, що, що прийшло. Значить, відкриваю телефон. Так, дивіться. Воно отак ось. Дивіться, воно, воно. Дивіться, що тут заявлено. триста шістдесят градусів. Бачите? триста шістдесят градусів, нуль вісім. Отвір должен бути отут ось. Форсунка нуль вісім. Два, розпил у нього йде, спрей діє, дивіться, від двох до трьох ну, і п'ять метрів. З водовиливом сорок-вісімдесят літрів за годину. Бачите? Воно, воно. Провіряємо. От нуль вісім. Беремо сверло нуль вісім. Дивіться. нуль вісім. Думаю, видно, да? Ось, нуль вісім. Відкриваємо. Достаємо. Достаємо нуль вісім. Провіряємо штангелем, що це нуль вісім. Щось я аж два зразу потягнув. Дивіться. Воно нуль вісім. Ось, гляньте. нуль вісім.
Летить со свистом. Ця теж розбирається, я її витягнув, дивіться. Та тут не то, що нуль вісім. Дивіться. А давай тепер насправді подивимося, скільки. Ось один і три. Ставимо один і три. Дивіться. Пролітає, бачите? один і п'ять. Ось один і п'ять. Дивіться. Со свистом. Бачите? один і шість. Дивіться. Со свистом. Оце ось. Оце ось один і сім. Дивіться. Бачите? Ну, отак ось, щоб було видно. Отак, да? Видно ж? Це один і сім. А купив як нуль вісім. То який ви, як ви думаєте, який водовилив буде? Такий, як заявлений. А заявлений тут водовилив сорок вісімдесят. Явно не сорок, правильно? Бо у нього отвір оцей ще більше, як в оцьому жовте-жовте, що ми. Ну, як в оцій ось форсунки. От. Бо тут один і п'ять, а тут один і сім. Оце за що я вам кажу, що це китайське спортлото. У нас на, на, нас дурять. Тобто людина купе, прийшло воно, поставила, води не хватає, водовилив конський, коротше. Ну, оце отак. А тепер провіряємо хоча б оце. Дивіться. Ну, це ось, що прийшло. Тоже показую вам телефон. Зараз ми його включаємо. Так. І зараз ми подивимося тут. Ось він. Такий у нас.
О. Дивіться, нуль вісім. Бачите? Отак показую. Вона жовта, біла, дивіться. Воно ж? Воно. нуль вісім. Водовилив двадцять тридцять чотири літра на годину. Провіряємо, беремо цей нуль вісім. Дивіться, витягую я цю, щоб для зручності, да? Опа, щастя, да? Вроді би чуть-чуть трошки, чуть-чуть. Болтається нуль вісім. Так, значить нуль вісім ми назад кладемо, закриваємо кришечку, так. Беремо нуль дев'ять. Ось. нуль дев'ять, ось написано. Витягуємо нуль дев'ять. Так, нуль дев'ять. О, саме воно, гляньте. Ось. нуль дев'ять. І оце в нас щастя, да? Наша нуль дев'ять. Давайте ми його ще провіримо це на всякий случай. Беремо, чи це нуль дев'ять, чи не нуль дев'ять. Дивіться. Бачите, держав тут. Ну, нуль дев'ять, гляньте. Ось що сверло ж стоїть, дивіться, я його навіть так от водю. нуль дев'ять. Тобто і тут на обдурили трошки, да? Ну, нуль дев'ять це таке, це допустимо. Ну, допустим, нуль сім, чи це один і сім і нуль вісім, це, блін, це в два рази. Це на красні на оці, да? До речі, вони оці всі, вони взаємозаміняємі. Дивіться, що можна сюди вставити, бачите, те, що я отримав. Жовте, біле нуль вісім. Дивіться, можна з цієї ось, гляньте, жовта-жовта. Дивіться, вставив, провернув, гляньте. Ця, бачите, яку хочете. У мене ще є ось, ось, гляньте. Жовта коричнева, бачите? Дивіться, так само, дивіться, витягнув отсюда, гляньте, а ну ставлю сюди. Дивіться, вони всі, бачите, можна любу вставити. Вони підходять друг до друга. Ну тут ще більший отвір. Тут взагалі отвір, блін, тут двойка пошти. Точно, а ну-ка, щас. Воно все сюди пролітає. Ось, о, ось його отвір. Ось. А ну-ка, щас заміряємо, подивимося. Ні, тут, до речі. А, ні, один сімдесят шість. Ну ось, бачите, ще більший водовилив.
Тобто робимо вивод. Значить, із оцього всього показаного. Оце ось, що я купив, ось. Я це все ще поставлю. Щас підключу і подивлюся, як воно це все розпилює. Ну, поки на даний момент мене радує оце. Іменно. Ось, о, нуль вісім. І тут, ну, так як насправді тут не нуль вісім, а нуль дев'ять, ну, це не суть важно, десятка, Бог з ним. Ладно, хай буде. Ну, це вже не, не один і п'ять, понімаєте? Бо один і п'ять з нашим, то водовилив тут був, якби і води багато в оцій. Що в оцій, що в оцій. Ось о. Синя і оця, що ми, ну, брали, от оцих двох. В них однаковий водовилив. То все брехня, що там написано, там скільки, а там скільки, і розпиляють. Все воно однакове, абсолютно, просто різної форми. І все, не більше, не менше. Значить, із оцих мені, я що хочу тепер, що я хочу добитися. Значить, зараз у мене всі отакі стоять. От. Я по весні буду ставити усі отакі. Я все все провірю. Якщо мені нуль дев'ять буде мало, допустим, ну не хвататиме мені водовиливу, там буде мало чи що, то я методом сверління зроблю сюди адаптер, ось, от, оцей отвір. І через адаптер я буду по очереді, допустим, я знаю, у мене ось є нуль дев'ять, да? Я буду сверлити на міліметр рівно, просверлю міліметр. Включив, подивився, ага, не устроює, значить один і один, один і два, один і три. Ну і так до один і п'ять, бо один і п'ять у мене є вже, да, ці мені, ну, нема смислу. Ну, отак от до один і три. Тим самим я підберу собі золоту середину, що в мене буде малий водовилив, це іменно для весни. Бо для осені мені, допустимо, один і п'ять діаметр мені буде достатньо для осені. Я знаю, що воно працює, бо воно в мене працювало весною, все воно, все, в мене вся система змонтована на таких, із, із, з отвіром один і п'ять, вона нормально працює і води в мене хватає. От. Ну, осінню можна, знаєте, і більше води лить, тому що все одно там буде йти в зиму, влагозарядка, тобто нічого там, ну, немає критичного. А от весна нам треба, ну, наоборот, чим поменше води. Для того, щоб чим менше води виліться на виноградник, тим менше вірогідності, що ми получимо хлороз на винограднику. Ну, тобто болячок, понімаєте? Нам треба і спасти виноградник, ну, то, втім же і не захватити ніяких болячок. То начну із нуль вісім і буду сверлить сверлами, поки не доб'юся, допустим, ну, поки буду йти до один і п'ять. Більше за один і п'ять мені смисла немає, у мене є ось навіть один більші оці. Я знаю, що воно мені не потрібне таке, бо це вже багато для мене. А от якраз тут є куди, знаєте, от нуль дев'ять до нуль, до один і п'ять є ще скільки воно? п'ять розмірів, понімаєте? Я із п'яти розмірів я знайду якраз золоту середину, те, що мені підійде. От. І я їх потім буду весною у мене вже будуть, як, ізначально стоять, я їх всі переставлю. Воно ж ставиться дуже швидко. Дивіться, адаптер, він стоїть зразу в трубі, да? О, на даний момент у нас стоять ось у мене такі ось стоять. Отак от, дивіться. Підходиш, гляньте, одне, один рух. Раз, забрав. Раз, дивіться, другий рух поставив. Тобто з у мене весна стоять отакі, біла, жовта, а осінь в мене стоять отакі. О, все. Чи отакі, чи жовта-жовта, тобто одинаково, воно однакове. Вони що льють, що працюють однаково. Може стоять ось жовта-жовта в мене осінь, біла, жовта в мене весна. Бачите, воно взаємозаміняємо, нічого не треба видумувати. Тобто, отаким образом. Тобто, аж тільки оце я вже успокоюся із оцим, ну, ось взяв, прислали, я виписав. Добре, що, бачите, вісім днів і воно все вдома. Ну, от тепер я все оце провірю вже там і буду ставити банку, дивитися, як воно, що кожна розпиляє. Тобто тепер от я вже сто відсотків знайду свою золоту середину. І на цьому проект аж оце він буде закінчений. Я вже буду розуміти, що мені треба, що мені фатить. Якщо мені водовилу фатило на один і п'ять, то от нуль дев'ять і там до один там і чотири я точно знаю, що мені цього всього хватає і все воно буде працювати. На цьому все. Будуть які питання, задавайте чи під коментом, чи дзвоніть, я відповідаю всім. У мене не бу-, нема такого, що я там когось проігнорував. Ну, по крайній мірі, мене ніхто не упрікне, що я там кому-то не відповів. Чи якось оце отак. Я на цьому закінчую з цим. Ну, пізніше, тут треба індивідуально підходити. Я ж якби ісходю з своїх можливостей, я підходжу, я шукаю собі золоту середину. Може воно вам один і п'ять, допустимо, отакі ось один і п'ять, от, і вас оце цілком задовольнить, понімаєте? Може бути отакі ось, От, ми їх всі побачимо, я їх всі підключу, ще колись я зроблю, як воно це все розпилює, понімаєте? Тут саме головне, щоб не було ніяких крутящихся деталей. Тобто тут воно ніде, ні в яких з оцих, що я вам показав, представив, нічого немає трущихся, крутящихся деталюшок, вони всі стоять якби, ну, спозиціоновано. І тут нема чому ламатися і нема чому забиватися. Якщо воно навіть забилося, я вам показував, зубочистка одна секунда, ви раз, або даже, даже не витягуєте, ну, знімаєте через, прямо через адаптер, раз, зубочистку і все. Тобто нема чому ламатися, його раз поставили і забули. А ті, де крутяться, воно сьогодні крутиться, завтра не крутиться, в той же момент ночі воно стало, і у вас кущ заморозився. Тобто у людей вже були такі прецеденти. Я зразу казав, що там, де крутяться, це ж все пластмаса, понімаєте? Тут зараз крутиться, потім не крутиться. Ну, тобто це все гроші на вітер. Оце ось те, що треба, потрібно із оцього розходить. Я б рекомендував би кожному, хто хоче собі систему брати, починати іменно нуль вісім, а тільки точно нуль вісім. Тут же теж спортлото треба попробувати, бо що ж теж куплялося як нуль вісім, а оказалося, бачите, один і сім вместо нуль вісім. Тут навіть на глаз видно, що там диряха така, що якщо тут зразу глянулося, а, ну да, маленька це, то тут <laughs> видно, що тут водовилив, ну, як на мене, не менше буде сто сорок літрів. Це я вам железобетона даю. Ну, а тут треба буде дивитися. Якось так. Затягнув, знаю, що затягнув. Ну тут не об'ясниш за три секунди. Так що, хто хоче спасти свою лозу від зворотніх осінніх заморозків, welcome. У коментарі чи на, чи на телефон питайте, совітуйтесь, чи самі додумуйте. Тобто це все реально. Я спас свій виноградник, і не один я весною, а осінню так само прийде осінь. Пізніше покажу, що я буду ставити за датчик, який я поставлю, щоб не дежурить ночі, а хай апаратура дежуре за мене. Хто скаже, що а як світу не буде, у мене два генератора є, так що на будь-який случай у мене все є. І бензин коло нього. І воно ж не буває там морозу, це ж не у грудень місяць, а, допустим, якщо прийдуть в октябрі, там, чи це, кажу, в жовтні, там, чи в началі листопада, я завжди зможу там два, три, хоч і п'ять часов потарабанити генератором Ну, у мене буде якби спасана лоза. Я спасу лозу свою, а не так, як в тому році. Облетів листовий апарат, а потім місяць після того двадцять вісім градусів тепла, цілий місяць аж чуть ли не до кінця листопада, а листя вже нема на винограді. І якоби те, що казало, що воно визріло, воно оказалось не визрівше і багато. Ну, проблема з лозою була. Все, на цьому все. До побачення, до наступних відео.